Коли весілля, чи познайомилася з батьками коханого та як Єгор запропонував зустрітися після проєкту? Учасниця «Холостяк-13» Анастасія Анісімова розповіла про стосунки, які вона знайшла на реаліті-шоу. Закохані живуть в Києві, з'їхалися дуже швидко і жодного разу не пожалкували, що зробили це рішення.
Як вам Єгор запропонував зустрітись після проєкту? Чому погодились?
Після довгого спілкування в соцмережах.
Ну, як довго? Декілька тижнів?
Да, але цього хватило, щоб запропонувати побачення. Вона як приїхала на зйомки в Київ, то я вирішив, а чому б і ні.
В Київ.
Запропонував їй побачитись.
Так, і взагалі в період, поки я була в Харкові, Єгор в Києві, вони постійно переписувались, ми зідзвонювались по відеозв'язку і всю ніч могли проговорити, і просто час плинув як одна хвилина.
Я був шокований, я взагалі не люблю спілкуватися по телефону, по відеозв'язку, але коли ми всю ніч порозмовляли по телефону, я зранку,
Такий вау, да?
да, я був шокований, типу, всю ніч, really, я був шокований.
А чому я погодилась? А як тут не погодитись? Ми ще коли переписувалися, зрозуміли, що в мене почуття з'являються.
Перше побачення було дуже милим у Насті та Єгора. Ми їли сінабони, гуляли по парку, а потім катались по Києву і спілкувалися про все на світі, розповіла дівчина.
Яким був ваш перший поцілунок?
Ой, дуже милий.
Починай.
Він був дуже милий.
Милий. Дуже чуттєвий. Ми дуже довго дивилися одному в очі і не могли наважитись на поцілунок.
Так, але я наважився. Я зробив перший крок.
Наважились? Так, це було...
Ти цього хотіла?
Я так, дійсно, я дуже цього хотіла. Я вже чекала, коли, коли. Ну, хотілося, це ж таки як переломний момент в стосунках.
Ну, я хвилювався.
Перший поцілунок, перші дотики, це щось особливе.
Я хвилювався тоді.
Так, чого?
Дуже. Я думав, френдзона буде.
Ніякої френдзони не було.
І це було круто.
Дуже круто, так.
На.
Анастасія зізналася, що нещодавно їздила в Кропивницький і познайомилася з родичами та друзями хлопця. Усі були дуже приємні та гостинні.
Коли весілля?
Скоро.
Скоро?
Досить скоро.
Досить скоро.
Так.
Ви дуже гарна пара, хочеться постійно на вас дивитись, любові вам. Насправді, друзі, дуже дякуємо.
Дякуємо.
Це неймовірно. Ми не очікували, що буде стільки приємних слів і в Інстаграмі, і в Тіктоці, в коментарях, відео, усюди.
Дуже-дуже милі коменти.
Дуже приємно.
Так, дуже приємно. Дякуємо вам.
Ми читаємо усе і безмежно вам вдячні. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.